Усіх вітаю, всім моїм глядачам. Е, Вийшла саме для вас. Е, Не могла, як то кажуть, пройти осторонь, нічого не сказати. Е, Сьогодні дуже-дуже був такий складний, трудний ранок для самої України. Я думаю, вже всі бачили в Польщі е, новини з України, який сьогодні був масовий обстріл, ракетний обстріл е, страною е, терористів, е, мразій, нелюдей. Е, Хто мені там пише, що Америка, Європа, знаєте що, ідіть, ідіть гуляйте вальсом. Е, На Україну напала Ерефія. Вона у всьому винна. Наші хлопці захищають свою країну, своїх дітей, своїх жінок, своїх батьків, усіх своїх рідних, усіх українців. Наші на своїй землі. Так, зброя іде з усіх країн, з усіх нормальних країн, які цінують життя. А наші боронять свій край. І то, що сьогодні було, це, знаєте, як я розцінюю? Агонія. Агонія перед кінцем. Кінець скоро буде усі, як то кажуть, рашки. Ви думаєте, що ви зламаєте українців? Та подивіться, вони вже співають, вони вже працюють, вони вже роблять і знищать усього ворога. Ми дуже, звісно, дуже ми переживаємо, е, дуже серце болі- болить. Ось дивлюсь, яка воронка там от, от ракет, о, дирища огромне. Так оце зараз така дирища в серці. В серці дуже багато болю. Це просто неможливо передати словами. Це зрозуміє, мабуть, тільки українець. Я вірю, що Бог на нашій стороні. Як хтось сказав, що Бог зараз в формі З С У. Я вірю. Я дуже-дуже дякую. Подивилася в новинах, що було сімдесят дві ракети прилетіли, із них сорок дві наші хлопці збили. Це просто молодці, дуже-дуже від щирого серця, від душі дуже дякуємо ми усім. Ще хочу сказати, що е, я не знаю зараз, як виставляти відео. Це просто буде, знаєте, як ото не в тему. Не хочеться не монтувати, ні нічого робити. Будь ласка, прошу підтримати канал, е, дивіться до кінця відео, дивіться рекламу, бо, чесно кажучи, кажучи, е, не зважаючи на свій маленький канал, але весь, е, майже весь дохід зі свого каналу я е, передаю на поміч Збройним силам України.
Що ще хочу сказати? Мабуть, виставлю одне відео, коли Ванюшка ходив вчора на футбол. В Познані був вчора футбол, і у нього вперше він в Польщі із класом. До школи виділили білети, грали дві, дві команди. Мабуть, оце відео виставлю. А далі не знаю, не хочеться нічого виставляти, не будемо пропадати, щось може таке, якесь щось таке домашнє, не знаю. Настрій відсутній зовсім, звісно, що, ну, але ми, як то кажуть, знаєте, ніхто не розтірявся. Якщо рашисти думають, що вони злякали українців, то вони глибоко-глибоко ошибаються. Україна нікого ніколи не боялась. Тим паче українці. Дуже усім дякую за перегляди. Будь ласка, тримайте молитви в кожному серці за Україну, для України. Нехай уся енергетика добра іде зараз на Україну. Це дуже-дуже, хто не може допомагати грошима, це дуже-дуже допомагає победить этот весь ужас, эти зверства, это убийство, этот терроризм. Дуже дякую всім за перегляди. Тримаємося. Дякую усім, хто допомагає словом, ділом, грошима, молитвою. Дуже-дуже усім дякую. Ви подивіться на це відео, я не знаю, показують це в Польщі чи ні. Наші люди в Києві, в метро, в, під час обстрілу. І що вони роблять? Вони співають. Вони співають, вони вірять. А це діти співають, діти співають в бомбосховищах. Подивіться, що це за життя у дітей? Это ти, Рашка, нас освобождаєш? Від чого? Не зламати, ніколи не зламати український дух. Ніколи. Оце наші хлопчики збивають ці вражеські ракети.
Ваня, давай! Давай, сука, падай! Да,
Слава Україні!